Ну що ж, готові зібрати свій перший набір інструментів для програмування на Python? Обіцяю, це буде цікаво.
Звучить ніби щось із наукової фантастики, еге ж? Але насправді все набагато простіше. Навчити комп'ютер – це просто дати йому дуже чіткі покрокові інструкції. І саме цим ми зараз і займемося.
І знаєте що? Перший інструмент у цьому наборі – це мова. Ми, по суті, вчимося розмовляти з машиною так, щоб вона нас розуміла. Ну що, почнімо?
Уявіть собі, що print – це, так би мовити, голос комп'ютера, а input – це його вуха. Тобто однією командою ми змушуємо його говорити, а іншою – слухати. Це ж основа будь-якого діалогу, правда?
Отже, функція print. У найпростішому вигляді, як у першому рядку, вона просто виводить текст на екран. Але дивіться, яка тут є магія. За допомогою sep ми можемо сказати, чим розділяти слова. А за допомогою end – що ставити в кінці рядка замість стандартного переходу. Це такі маленькі трюки, які одразу роблять вивід програми набагато охайнішим.
А тепер input. І ось тут, знаєте, є такий маленький, але дуже важливий нюанс. Це, можна сказати, класична пастка для новачків. Що б не було введено, число, слово, що завгодно, input завжди сприймає це як текст. Навіть цифра 5 для нього – це просто символ 5. Запам'ятайте це, це справді важливо.
То що ж робити, як працювати з числами? А все просто. Ми ніби стаємо перекладачами для нашого коду. Ми беремо текст, який отримали від input, і кажемо Python: «Гей, ану перетвори цей текст на ціле число». Для цього використовуємо int. Або на число з крапкою, тоді float. Все просто. Так, говорити з комп'ютером ми навчилися, супер. Але ж програми мають бути розумними, правда? Вони повинні вміти реагувати по-різному в різних ситуаціях. І для цього нам потрібен наступний інструмент – здатність приймати рішення. Це як вказати програмі, куди повернути на роздоріжжя.
І як це працює? Ну, Python тут такий собі, дуже послідовний. Він дивиться на першу умову if. Якщо вона істинна, чудово, він виконує відповідний код і йде далі. Якщо ні, він переходить до elif. І так далі по списку. І тільки якщо взагалі нічого не підійшло, він, так би мовити, виконує запасний план з блоку else. А тепер увага! Два золотих правила. Без них, ну, нічого не вийде. Серйозно. Перше. Після кожної умови, чи то if, elif чи else, завжди ставиться двокрапка. Це такий собі сигнал. Зараз буде блок коду. І друге правило. Цей блок коду має бути з відступом. Зазвичай це 4 пробіли. Так Python розуміє, що саме належить до цієї умови.
Гаразд, прості рішення – це крок вперед, але ж світ складніший за просте «так» або «ні», правда? Що як нам треба перевірити кілька речей одночасно? Або зробити якусь хитру перевірку, для цього ми додаємо до нашого набору інструментів ще кілька потужних штук.
Тут все легко запам'ятати. Оператор AND – це такий, знаєте, суворий охоронець на вході. І перша умова, і друга мають бути істинні, каже він. А OR, він такий більш розслаблений. Або перша, або друга умова істинна, ну добре, проходьте. Йому достатньо хоча б однієї правди.
А ось вам справжній лайфхак від програмістів. Оператор остачі, оцей знак відсотка. Ні-ні, він не про гроші, він набагато хитріший. Він показує, яка буде остача від ділення. І якщо остача від ділення числа на 2 дорівнює нулю, вуаля, число парне. Це неймовірно швидкий і елегантний спосіб перевірки.
Окей, разові команди – це класно, але знаєте, в чому справжня суперсила програмування? В автоматизації. І для цього в нас є цикли. Це такі собі невтомні робітники, які можуть повторювати одну й ту саму дію хоч тисячу разів. Саме вони роблять комп'ютер таким потужним інструментом.
Так який же цикл обрати – for чи while? Насправді все дуже просто. Подумайте так, якщо є чіткий список, який треба обійти, наприклад, список покупок, це точно for. А якщо треба щось робити, доки не виконається якась умова, наприклад, грати в гру до перемоги, тоді це while.
Range – це найкращий друг циклу for. Це, по суті, генератор чисел. Дивіться, як це працює на прикладі. Ми кажемо йому: почни з нуля і йди до 10, але не включаючи його, і роби це з кроком 2. І він слухняно видає нам послідовність 0, 2, 4, 6, 8. Дуже важливо, верхня межа, тобто десятка, ніколи не включається.
А тепер хвилинка обережності. З циклом while є один підступний момент. Це так званий нескінченний цикл. І це справді може стати проблемою. Якщо умова циклу ніколи не стане хибною, програма просто зависне, повторюючи одне й те саме вічно. Тому завжди треба переконуватися, що всередині циклу є щось, що колись його зупинить.
Так, теорія – це чудово, але ніщо так не вчить, як практика. Тож давайте зберемо всі наші інструменти докупи і змайструємо щось реальне. Наприклад, простий калькулятор. Це ідеальний спосіб побачити, як все працює разом.
Отже, крок перший. Нам потрібно, щоб меню показувалося знову і знову, правда ж? Для цього ідеально підходить while true. Це буквально означає «роби це вічно». Але, звісно, нам потрібен вихід, тому ми додаємо перевірку. Якщо користувач обрав 0, команда break негайно розриває цей вічний цикл.
І ось всередині цього вічного циклу ми ставимо нашого диспетчера, конструкцію if-elif. Вона, по суті, дивиться, що обрав користувач, і скеровує програму в потрібному напрямку. Обрали один, тоді виконується блок if. Обрали два, тоді elif і так далі. Це і є серце нашого калькулятора. Ну що ж, перш ніж ми закінчимо, кілька ключових порад. Знаєте, це ті самі граблі, на які наступають майже всі на початку. І це абсолютно нормально, але краще знати, де вони лежать, еге ж.
Ось такий собі чек-лист. Двокрапку забули, відступ не той. Але, мабуть, найголовніше – це плутанина між одним знаком дорівнює та двома. Запам'ятайте, один знак рівнювання – це команда «присвоїти», ніби покласти щось у коробку. А два знаки рівнювання – це питання «чи дорівнює», тобто порівняння двох коробок. Це фундаментальна різниця, яка заощадить години пошуку помилок.
І ось він, базовий набір інструментів. Тепер є все необхідне, щоб почати будувати. Що це буде? Можливо, якась простенька гра? Чи скрипт, що автоматизує якусь рутину? Можливості, вони справді безмежні. Цікаво, що ж буде створеним першим?